Податись на заміну прав ви можете самостійно, якщо ви перебуваєте у Польщі, у вас є карта побиту, так? Але є дуже багато нюансів. Наприклад, якщо ви будете подаватись у Варшаві на заміну прав, то від вас можуть вимагати або підтвердження водійського посвідчення, або вони роблять запит у посольство. І це не залежить від того, якого року у вас права. Якщо у вас права, наприклад, пластикові, то ніяких екзаменів не треба здавати. Якщо у вас водійське посвідчення старшого зразка, наприклад, ламіновані або книжечка СССР, то від вас можуть вимагати додатково здати іспити. Щоб цього не робити, потрібно податись на заміну, отримати новий пластик, так, нові права, і тоді ви зможете собі податись на заміну прав, і від вас тоді не будуть вимагати іспитів. Додатково, якщо ви хочете пришвидшити процес, можна зробити підтвердження водійського посвідчення, і ви тоді зможете без ніякого резерву, без запиту в посольство. Підтвердження таке можна зробити до місяця часу, і тоді ви зможете собі податись на заміну прав, і ніяких додаткових документів від вас не будуть вимагати. Якщо когось цікавить заміна прав або підтвердження водійського посвідчення, звертайтесь, мої контакти знайдете у шапці профілю або в описі під цим відео.